Хочу зняти відео. Ночували цю ніч в таких от бунгало. Бунгало, не бунгало. Не знаю, як їх назвати, але нам було потрібно переночувати одну ніч за ціною, данською ціною. Це, мабуть, не дуже великі гроші. І ми заселилися в такий будиночок, приїхали вчора ввечері. Приїхало четверо людей. Нам дуже сподобалось, дуже зручно. Така територія, це, я не знаю, мабуть, якийсь чи фітнес-центр, спортцентр, тому що там є і фітнес, я дивилася, є і басейн, є тут велике поле. Я так розумію, що ну, якщо ви займаєтесь спортом, чи може якісь команди, вони можуть приїхати сюди, заселитися, жити і тренуватися. Потім я покажу, що є в будиночках. Ну, вона, вони не укомплектовані так, що ну, в тебе прям все-все є, але у них є окрема кухня, тобто куди ти можеш прийти і готувати собі їсти, сісти, відпочити. Це друга частина будиночку, де спортзал, фітнес. Ну, я так розумію, тут вони е, також займаються спортом. Там є парковка, але датчани не люблять, коли її знімають. Зараз я швиденько зайду в приміщення кухні. Після того, як ти виїжджаєш, тобі потрібно здати свою білизну. І от сюди просто кладеш. Це столова. Великий диван. Вчора приїхали, хлопці, дівчата десь щось дивилися. Потім сіли, пограли. Така кухня. <clears throat> Холодильник, плита, мікроволновка. Ну, там є тарілки, бокали, все, що потрібно. Вход на магнітному ключику. Він є в тебе в кімнаті. Ти заходиш сюди і виходиш по магнітному ключику.
А, хочу сказати, що це житлові будинки. Ем, в Данії дуже цим легко. Тобто, от житлові будинки, от тобі спорткомплекс, от тобі люди відпочивають. Тобто нема такого, що ой, хтось там буде заважати чи щось таке. Ні, отак от вони живуть, і для них це норма. Будинки біля школи відразу. Тобто все для них все нормально. Зараз наші встануть, я зроблю відео в будиночку.